Вітаємо, друзі! Сьогодні хотілося б почати одразу з гучної новини. Одразу шістдесят сім окупантів вирушили до Кобзона. У Трудівському Волновахський район було організовано шикування бійців В Ч нуль шістдесят сім нуль п'ять на одному з полігонів, дві роти. Чекали великого начальника, але замість нього прилетіли касетні боєприпаси. У підсумку шістдесят сім осіб стали двохсотими, повідомляють російські воєнкори. Скільки трьохсотих, інформація ретельно приховується. І ця цифра тільки на ранок. Зараз, напевно, зовсім інша. Кожен лайк мінус окупант. Як би це не звучало, забирайтеся геть, виродки з нашої землі. Валіть і наводьте порядок у себе в країні. Продовжуємо далі інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Тисячі солдатів Зе Се У могли потрапити в полон під час відступу з Авдіївки. Про це пише The New York Times з посиланням на оцінки самих військових і високопоставлених західних чиновників. Західні чиновники вважають, що виведення українських військ було погано сплановано і почалося занадто пізно. Ситуація ускладнювалася тим, що російські війська оточили місто майже з трьох боків. Крім того, під час відходу були проблеми зі зв'язком, через що солдати потрапляли в полон або залишалися пораненими і вбитими на полі бою. Речник угрупування Зе Се У Таврія Дмитро Ліховій заперечує цю інформацію. Ну, якщо чесно, складно віриться лише через те, що всі ми знаємо російські канали. Вони б крутили по всіх пабліках наших тисячі полонених, але і нашим довіри особливо немає, скільки дуже інформаційно приховують все від народу. Що ви скажете з цього приводу, друзі? Напишіть свою думку в коментарях. Авдіївський напрямок. Ворога було вибито з околиць села Ласточкине. Ер еф понесли значні втрати, але навала русаків триває, з артою у них проблем немає, тож вони будуть кожен день щільно атакувати, щоб пробити нашу лінію оборони. Бахмут. В районі Іванівське на східному фланзі свині поповзли вздовж автошляху Т нуль п'ять нуль чотири. Намагаються просуватися до околиць села. Наші воїни не дають їм закріпитися. Працює інколи наша арта, але цю навалу вивозить лише наша піхота. Вугледар. Свиноморді вирішили після тривалого часу трохи прогулятися та перевірити себе на міцність. Дев'ять одиниць техніки злетіло в повітря на мінах. Три танки, три Б М П, три М Т Л Б. Піхоту добили еф пі вішками. Веселе. Ворог мав просування на північно-східному фланзі. Вдалося свиням пройти п'ятсот метрів. Щоб закріпитися на певній ділянці, наші козаки стримують атаки по всій ел бе зе. Також фіксуються скиди кабів та без перестанку працює ворожа арта. Роботине, Запорізький напрямок. Пруть свині вже третю добу. По перехопленнях слухали, що їм там хтось сказав, що у нас снарядів немає.
Ну вони ломляться, а наша арта розносить куча техніки, куча піхоти, валяються у полі. І вони знову пруть колонами. М'ясні групи по двадцять-тридцять рил. Біля Роботіна вони просунулися до села на дві посадки, але страшними втратами. Від Вербового правіше теж трохи просунулися, але знову ж таки страшними втратами техніки і піхоти. Тепер вони будуть обережні, тому що ресурсу вони спалили дуже багато. Зараз жарко в районі Вербове. Штурмові групи свиней пруть по десять-п'ятнадцять чоловік. І також є техніка. Вона прикриває хряків, але не доїжджає. Наші еф пі ві працюють на відмінно. По старих позиціях в напрямку Роботина південний фланг точної інфи у нас немає. Наче так, відбили два опорника, але ситуація стрімко змінюється. Почалися штурми західного та південного краю. Русаки роблять вид, що будуть наступати, але дуже і дуже мляво. Дорожнянка, запорізький напрямок, село повністю перейшло під контроль ворога. Під прикриттям арти свині давлять в напрямку посадок. В свою чергу ми гарно пройшли по полях на західному фланзі та закріпилися у лісосмузі. Звідти гарні види на русняві спини, по яким летить касетка. Ось тут оборона працює маневрами. І ось перший захід в спину. В Авдіївці такого не було. Чому? Тому що влада щось приховує. Хто з цим згоден, напишіть свою думку в коментарях. Кринки, вісімдесят десята бригада не в курсі, що вони зачистили ен пе. Просять дізнатися на місцях. РФ почала розганяти новини, що армія України відступила. Тільки ось навіть канали РФ спростовують цю інформацію. Також появилися кадри, як наші бійці записали відео із Кринків, потім відео злили в інтернет, як русаки тікали з Кринків, коли причепили свою ганчірку. Зато полковника РФ, який відповідав за цей напрямок, нагородили і нарядили в генерали. Ось так працює російська пропаганда. ОК «Південь» передає, що усі раніше утримувані позиції на лівому березі під контролем зе ес у. І чому я цьому вірю? Тому що наші бійці записали відео. Знищена російська ем те ел бе українським еф пі ві дроном. Цитата. Друзья, всем привет. Нашим парням сильно не хватает приборов РЭП, радиоэлектронной борьбы. Только за прошлую неделю, только в нашем подразделении спалили девять боевых машин. Що тут можна сказати? Слава Україні, героям слава! Всі пам'ятають тракториста із Польщі, який звернувся до Путіна, щоб той навів порядок як в Україні, так і в Брюсселі. Так ось його затримала поліція і проти нього відкрили кримінальне провадження. А ось український боєць Скрипаль, який має польське коріння, звернувся до народу Польщі.
Бажаю здоров'я, дорогі друзі. Вітаю вас із України. Хочу нагадати про те, що у нас йде війна і що зараз ми дуже потребуємо допомоги. Допомоги друзів, на яких завжди можна покластися. І це поляки. Все дуже просто. Ми разом боремося і разом воюємо. Без допомоги Польщі було б дуже тяжко. Ми б не змогли перемагати там, де ми наразі перемагаємо, і стояти там, де ми зараз стоїмо. Польща – це наш друг, це наш брат, це... Так, у нас важка спільна історія, так, таке було. Але разом зараз ми боремося з Росією. І Україна без Польщі не була б там, де є зараз. Тому що у нас мало боєприпасів, тому що нам потрібна ця підтримка, розумієте? А всі ж чудово розуміють, що якщо Росію ми тут не зупинимо, то вона піде далі. І у Польщі буде те, що зараз в Україні. І так, ця важка спільна історія нас зобов'язує до дій, до певних дій. Ми просто її повинні пам'ятати і йти далі, до нашої спільної перемоги. Ось тут у нас два прапори. І ми вирішили їх пов'язати так само, як пов'язані долі наших двох народів – польського та українського. Я є українцем з польським корінням. І хочу вам, мої дорогі друзі, сказати, що все, що відбувається на кордоні, це лише політика. Але нам разом з вами потрібно перемогти нашого ворога. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні! І ще польська не згинула.
Але не тільки в Польщі є зрадники. Реформа харчування Зе Се У від Жумаділова. Ну, по ньому ж видно, чистий українець. Його реформа нанесла збитків майже шістсот тисяч гривень. Проте він досі хоче віддати мільярди з бюджету наперед визначеним фірмам-прокладкам. Далі більш детальніше. Як дослухаєте, напишіть свою думку в коментарях. Ось такі події відомі на сьогодні.
Д П «Державний оператор тилу», яке очолює Арсен Жумаділов, досі не скасувало дискримінаційний тендер на закупівлю харчів для ЗСУ, незважаючи на вчорашнє рішення суду. Напередодні суд постановив, що Д П має сплатити майже п'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень судового збору позивачу Трейд Граніт Інвест у справі щодо несправедливих умов конкурсу. Ці кошти могли б піти на закупівлю дронів чи пікапів для ЗСУ, але через те, що Жумаділов проігнорував рішення та не скасував торги, держава знову втратить бюджетні кошти, з яких фінансують Д П.
Результат торгів скасують через суд, а нові збори обійдуться державі у сотні тисяч гривня і вишенька на торті, з якої стало зрозуміло, під кого написаний дискримінаційний тендер. Жумаділов сам спалився, він показав суду аналіз ринку, де рекомендує закупати тільки у чотирьох компаній – Апельмон Прайм, Уністор, Копійка Центр та ЕЛК Транс. Очевидно, що це фірми-прокладки, через які пропускатимуть мільярди державних гривень.